Отже, доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо вебінар. Наша, як ви бачите, особливості роботи з художніми текстами на уроках літературного читання за читанками, читанками новими, за новою програмою. І якщо дозволите, я би хотіла спинитись на цих читанках, на концепції читанки, на нашій, зокрема, читанці. І хочу сказати, що ця читанка продовжує оту лінійку, лінійку підручників видавництва «Грамота». Адже перший буквар, спочатку буквар видала Віра Орестівна Науменко і Мар'яна Захарійчук, далі другий, третій клас читанка Мирослава Зоряна, і ось четвертий клас, як продовження, вже долучилася і я. Тому два прізвища – Зоряна, Богданець-Білоскаленко. Підручник «Літературне читання» створений відповідно до програми «Літературне читання». Його зміст спрямований на розвиток особистості дитини засобами читацької діяльності з фольклорними та авторськими творами. Твори для читання, завдання, малюнки, репродукції картин виховують любов до рідної е, землі, привертають увагу дітей до її краси, багатств, які створюють люди, до прагнення берегти і охороняти Україну, до волі, честі і справедливості рости такими, щоб забезпечити розквіт і гідне місце нашої країни в світі і своє в ній, в ньому. Навіть умовні позначення, це зараз я натисну умовні позначення, це кетяг калини, пучок колосків, чорнобривці. Власне, вони відтворюють отой дух нашого підручника. Тут, можливо, дуже буде гарно видно, але ось перший – це кетяг калини, визначте в тексті основне умовні позначення. Далі чорнобривець, поміркуйте над твором, який будете читати. Два колосочки попрацюйте в парах, кілька колосків попрацюйте в групах, виберіть завдання. Дуже цікаво, у нас є, власне, в підручнику складається із семи розділів. Всі розділи літературного читання впорядковані за жанровими, тематичними, літературознавчими критеріями. Як я вже сказала, сім розділів, і ми ввели цікаву рубрику «Ознайомтеся з інформацією», де подаємо цікаві відомості про того чи іншого письменника, про написання твору, і це, здається, буде цікаво як вчителям, так і дітям. Ну, зокрема, от, під час вивчення творчості Лесі Українки Ми знайомимо дітей, даємо такі цікаві відомості, по-перше, про родовід, про прадіда Лесі Українки, який був перекладачем при канцелярії гетьмана Богдана Хмельницького і називався Драгоман або Товкмач, і звідти з'явилось прізвище Драгоман, на кшталт російському додали суфікс «ов», так з'явилось прізвище Драгоманов, це я вам так широко вже пояснюю, а там ми так доступною мовою для дітей пояснюємо. Далі прочитайте вірш «Надія». Це перший, він у нас там є цей вірш в читанці, це перший вірш, який Леся Українка написала у дев'ять років, і був адресований він рідній тітці Олені, яку заслали там за національні переконання до Сибіру. Власне, і ми зазначаємо, зверніть увагу, що його написала ваша ровесниця, дев'ятирічна Леся Українка. І далі вже йде сам зміст вірша «Ні долі, ні волі у мене нема», і відповідно завдання до цього вірша. Далі ще такі цікаві відомості, якщо ми вже взяли Лесю Українку. Мама подарувала Лесі у дев'ять років блокнот. І е, мала поетеса протягом десяти років записувала м, у цей блокнот свої вірші. І в двадцять два роки вона опублікувала ці записи під збірочкою «На крилах пісень». І ми пропонуємо знову ж таки кілька творів е, прочитати з цієї збірочки. Ну ось так я вам охарактеризувала отой... Е, От, от те, що ми нове ввели, ознайомтеся, рубрику «Ознайомтеся з інформацією». Далі починається е, наш підручник, який складається з семи розділів, починається із такого промовистого розділу «Хлібом і чорнобривцями пахне рідна земля». Маємо зазначити, що е, в змісті підручника закладений глибокий народознавчий патріотичний зміст. Власне, от він має наскрізну національну ідею. Це від умовних позначок, від оформлення підручника, від навіть того ж першого розділу «Хлібом і чорнобривцями пахне рідна земля». Жанрова різноманітність творів, пісні, загадки, прислів'я, приказки, вірші розкривають тему «Хліб – це життя», квіти – краса й натхнення, хліб і чорнобривці – символ миру, достатку і краси, а чорнобривці ще й символізують рідну домівку, рідний край. Знаєте, де би не були ми, де би не закинули життя українців, завжди біля їхньої садиби, охайної, чистої, бриніли дощему пахучі чорнобривці. І, власне, це ті знакові слова, на які треба спиратися. Хто би що не казав, але оті слова концепти і калина, і вишневий садок, і біла хата.
мальви, і кладочка, і верба, і ставок, як би ми не хотіли, вони, вони закорінюють нас в народне. Можливо, хтось закине, що вони є архаїчними з погляду урбанізованого суспільства, а проте вони закорінюють нас у своє рідне, не дають нам забути, звідки ми роду, якого ми роду. І е, це ті значущі слова, такі от концепти, доважкі значення, ми можемо приклади навести, що означає слово хризантема для нас. Це квітка, а для японців це слово містить доважкі значення, оце концепти. Це один із символів Японії, колись її зображували на прапорах, так само і слово калина, якщо ми вимовимо. Що для інших всіх людей це кущ, а для нас, українців, це слово містить доважкі значення. Це одне, один із символів України, символ дівочої вроди і краси, і так багато цих знакових слів. Тому вони важливі, і тому ми почали з цього розділу «Хлібом і чорнобривцями пахне рідна земля». Е, ідея патріотичного, морально-етичного виховання, шанування розуму і мудрості, добра і гідності пронизує весь підручник. Знаєте, я про свій час проаналізувала підручники за сто п'ятдесят років. І от нещодавно брала участь у передачі, радіопередачі «Загадки мови», і мене ведучий запитав, а які твори, які твори сталі, які не зникають, на що вони орієнтовані от у підручниках? І це безперечно твори про добро, оскільки добро є вічне як цінність. Твори людям добро, і воно тобі повертається сторицею. Це, власне, було таке стержень мого життя, і так я до того привчаю своїх дітей і своїх студентів. І, е, і природа, естетика, краса – оце вічні теми у читанках. І ці теми превалюють, домінують і в нашому підручнику. Отже, структура розділу. Кожен розділ починається малюнком, який орієнтує учнів в темі, налаштовує на відповідний настрій. Після малюнка йде епіграф, це віршовані рядки, прислів'я чи висловлювання поетів. Разом із назвою розділу, малюнком налаштовують учнів на те основне, про що, про що дізнаються. Про що дізнаються у процесі читання цього розділу. До текстів розроблена система завдань. Безперечно, це модель аналізу твору відповідного жанру. Закінчується розділ узагальнюючими завданнями під рубрикою «Про що ви дізналися у цьому розділі?». Зараз ось воно перегорнеться на презентацію. І ви побачите завершальна рубрика. Кожен розділ завершується рубрикою «Про що ви дізналися у цьому розділі», де діти підсумовують свої знання.
Так, це ще завершується розділ. Так я розлого показала перший розділ як приклад. Ну ось, що ви дізналися в цьому розділі. У другому розділі учні четвертого класу повторять малі фольклорні жанри, оскільки вони вже з ними знайомі і вони лише пригадають, що означають лічилки, коли ми їх використовуємо, прислів'я, приказки, більше дізнаються про колядки, щедрівки, веснянки. Тому що познайомляться із соціально-побутовими казками, про золоту пшеницю, ціннішу за золото, про мудрість дорожчу за гроші, познайомляться із легендами та новим для них жанром міфами. Міфом. Ми брали до читанки міфи слов'я... слов'янські, слов'янську міфологію, тому що не брали ні давньогрецької, ні єгипетської, далі в середній школі вони це будуть вивчати. Для узагальнення набутих досягнень з розділу пропонуються тестові завдання. Це ще фрагмент розділу, ось гортаються казки. Пропонуються тестові завдання, схеми репродукції картин для узагальнення набутих досягнень з розділу учнями. І, ну, як приклад, зараз тут воно з'явиться, це легенди. Далі. Шосте, сьоме завдання. Установіть відповідність між персонажем і твором. Розгляньте схему, які пісні ви знаєте, проспівайте з пам'яті. Далі ще сюди я вже не подавала зображення, як діти колядують, як діти співають веснянки, і діти мають пізнати, а пізнати легко, тому що веснянки, наприклад, то діти бігають по, по полю чи по вигону, в руках тримають пташки обрядове печиво і співають, промовляючи до пташок, закликають весну, оскільки весну на крилах приносили саме пташки, і коли брали, і коли бачили ластівку, то брали грудочку землі і вслід її жбурляли її легесенько, промовляючи «на тобі, ластівко, на гніздо, а людям на добро». Ну, і ось так вони за зображенням можуть теж встановити, чи то колядка, чи то веснянка. Далі третій розділ. У третьому розділі поетична сторінка пропонуються твори поетів, які, якими гордиться, якими пишається наша Україна. Це, безперечно, Тарас Шевченко, так як вимагає програма монографічне вивчення, це творчість Івана Франка, творчість Лесі Українки.
Разом з ними діти поринуть у світ краси поетичного слова, яке вчить любити, жити, мріяти, надихати на позитивні думки і справи. Це і творчість Дмитра Павличка, ми забули згадати, і Ліни Костенко, монографічне вивчення, це і пейзажна лірика, і вірші роздуми, вчитель з учнями вибере, які з них варто вивчити на пам'ять. Для створення цілісного поетичного образу пропонуються репродукції картин. О, ну ось хіба не прекрасно прочитати поетичні рядки Ліни Костенко? «А срібний дощ підніме жалюзі. Півонії, рожеві як фламінго, стоять в городі на одній нозі». І тут же розглянути репродукцію картини Катерини Білокур «Півонії». І якраз пропоную фрагменти з підручника. Ця картина, <clears throat> питання до розгляду картини. Далі під картиною ідуть, іде словничок тлумачення незрозумілих слів, які трапляються нам у, під час читання вірша. Але ми це робимо на етапі дочитання, з ними з'ясовуємо так оці незнайомі слова, щоб під час читання вірша не спинятися на цьому, бо втратиться загальне сприйняття твору. Е, Наскільки посилиться, наприклад, вплив змісту віршів Максима Рильського і Івана Малковича? У нас два письменника з однаковими віршами «Синові». І от цікаво з дітьми їх прочитати, порівняти, знайти спільне в основному, що хотіли сказати поети. А зрозуміло, що вони хотіли сказати, вони звертались до сина, але кожен по-своєму. І це абсолютно цікаво, ми навмисно дібрали два вірша, як кожен поет висловив своє ставлення до сина. Знайомимо ми із байками в наступному розділі, знайомимо із байками Гребінки, Глібова, Глазового, гумористичними творами Грицька Бойка. Грицько Бойко – це суто дитячий поет-гуморист, це взагалі треба часто використовувати його твори. Гумор у нього не жорстокий, сміх у нього не жорстокий, не злий, а висміються лише якісь недоліки. І з байками і гумористичними творами діти познайомляться в розділі з такою промовистою назвою «Роби розумно, як кажуть люди». І тут ви бачите фрагмент епіграфа, фрагмент епіграф – це слова Глібова «Міркуй про те, що з того буде, який кінець». Учні в цьому розділі знайомляться із письменниками. У нас є, звичайно, передмова, про що буде йтися. Знайомляться учні з письменниками, які з гумором розповідають їм про життєві ситуації.
Впливають на почуття, змушують посміхнутися, задуматися над деякими сторонами життя. Безперечно, це твори Леоніда Глібова, нам без них ніяк не обійтись, тому що байки Глібова нам, нам прищ... дітям прищеплюють оті моральні цінності, що вкупі в гурті краще діло робити, Лебідь, щука і рак, да? Про те, що потрібно працювати, а не марнувати свій час, про коника стрибунця, Чиж та голуб, як не потрібно не сміятися з чужого. Взагалі, творчість Глібова так само дуже цікава, і вчитель має знати більше і подати більше відомостей. Ви знаєте, що Глібов на, на Східній Україні, коли ми були під Російською імперією, то існувала заборона на українське слово, на українські видання. І тому письменники Східної України або писали і ховали собі твори в шухлядку, або віддавали на західні терени України. У Львові виходив дуже популярний часопис «Дзвінок». І ось там письменники Східної України друкували свої твори. І Леонід Глібов свої твори друкував у «Дзвінку» під псевдонімом Дід Кенир. А чому так? Бо його дідусь мав отого співочого птаха, канарейку, але колись такі називали Кенер Кенир. Тому він взяв собі один з таких псевдонімів Дідусь Кенир. А ще Леонід Глібов малим дуже любив квіти, охоче доглядав за ними. І тому його і родичі, і знайомі прозвали квітчастим королем. І віталися з ним: «Здоров був, Льолику, квітчастий королику». І неодноразово в своїй творчості він звернеться до цих квітів і у веснянці, і у квітковому весіллі, в алегоричному жарті. Далі розділ «Золота полиця книжок», «Золота полиця творів» спонукає учнів четвертого класу продовжити, а того, хто цього не робив, то розпочати створювати свою улюблену поличку книг. Адже щоб мати улюблених авторів, улюблені жанри, треба багато читати, порівнювати, формувати свої художні смаки. І ми навіть у передмові пишемо, що є, формуй свою власну бібліотечку. Адже є, напевно, бібліотечка у твоїх батьків, є, біблі... є шкільна бібліотека, є бібліотека в твоїх друзів, і ти вчишся формувати свою власну бібліотеку творів. Тому ми й назвали цей розділ «Золота полиця творів». У розділі зібрані літературні казки Бориса Грінченка, Анатолія Григорука, Григора Тютюнника, оповідання, повісті, п'єси, казки. Діти познайомляться і навчатимуться розуміти Олександра Довженка, оскільки програма пропонує твори Олеся Гончара і Олександра Довженка. І ми розуміємо, що, можливо, ці твори складні для сприймання в четвертому класі. Ми взяли фрагменти. Якщо це Олесь Гончар, то е, я взяла фрагмент із його е, повісті «Залізний острів», там, де йде опис природи. Мені видається, що дітям це буде цікаво початкової школи. І про виховательку в таборі літньому, яка вела дітей до річки, і ось по дорозі, яка трапилася їм природа, які відкривалися краєвиди, як вони розглядали тих комашок. Ось так на півсторіночки цікаво ми подали фрагмент е- Залізного острова Олеся Гончара. Віктор Близнець представлений теж фрагментом ем, про Чублика. Дуже я люблю цей твір. Згадаю, скажу, бо вже випав з голови. Не звук павутинки, а інший. Теж взяла фрагмент, але раджу всім прочитати той твір, згадаю, скажу по ходу. Ми теж взяли опис, опис про кульбабок, як вони ростуть, як вони сіються, як з'являються нові кульбабки. А взагалі твір суголосний сучасності. Так, якщо я зараз швидко гляну, «Земля світлячків». Все. <laughs> Твір «Земля світлячків» раджу вам, колеги, шановні, перечитати цей твір, він суголосний сучасності і ті образи, патріотичний твір, перечитайте. Далі ми, діти для себе відкриють Ярослава Стельмаха, сина Михайла Стельмаха, і ми подаємо його твір, невеличке оповідання «День народження». Але знову ж таки ми даємо творче завдання дітям і побудьте у ролі драматурга і напишіть у зошитах сценарій п'єси. Спочатку запишіть дійових осіб, опишіть місце, де відбувається подія, потім слова дійових осіб, а в дужках ремарки. Це я зачитала одне із завдань до твору Ярослава Стельмаха «День народження». Далі пропонуємо тексти сучасних авторів Олександра Дерманського, п'єсу Неди Нежданої «Зачаклований ховрашок». Так, я вже взяла сміливість і зміну на себе, і в програмі була подана Неля Шейко-Медведєва її п'єси, а я все ж таки вибрала сучасну письменницю Неду Неждану. Її твори, її п'єси йдуть в дитячих театрах Івано-Франківська, Львова, Києва. Кожний автор вносить в літературну тему своє бачення проблеми, свій життєвий досвід, створюється можливість розглядати в темі різні аспекти. Наступний розділ. Ми, в наступний розділ ми виокремили науково-художні твори.
Так він і називається цей розділ «Науково-художні твори», в якому вміщено твори, художні твори з науковою інформацією. Ну, зокрема, про винахід годинника, це твір Михайла Коцюбинського під назвою «Нюрнберзьке яйце». Дуже цікаво дітям дізнатися, як було винайдено перший годинник. Про історію рідного краю Антіна Лотоцького «Перші прохідці», про охорону природи, про лелек Анатолія Давидова «Щаслива ознака» твір про існування лелек, про те, як вони знаходять дорогу з теплих країв до рідної домівки. Цікаво, оскільки ці твори мають наукову основу. Із зразками зарубіжної літератури знайомить розділ із криниці творчості, із криниці творчості народів світу. Знову ж таки, епіграф перед, перед розділом про те, що ми прочитаємо, з творами чиїх авторів ми познайомимося у цьому розділі. Тут представлені твори природничої тематики Прішвіна, Кіплінга, Віктора Гюго і Носова. Так, як вимагала програма, ми обрали цих авторів. І хочу сказати, як починається підручником, підручник розділом «Хай хлібом і чорнобривцями пахне рідна земля», так і закінчується він іншим розділом, таким підсумковим «Погляд у майбутнє». В цьому розділі ми подаємо вірш сучасної письменної поетеси Віолетти Дворецької про професії, сучасні, різні професії. І далі ставимо питання дітям, ким ти себе уявляєш через десять років. Нехай вони поміркують. І закінчується цей розділ «Погляд у майбутнє», такий він коротесенький, віршем Ірини Жиленко, в якому висловлено бажання миру. Ох, яке було би свято, хто би того не хотів, щоб на всій землі гармати заряджали конфеті. Ну і так далі ви бачите цей текст. І на честь такого свята ми зарядимо гармату кольоровим конфеті. Хай веселі будуть діти, хай щасливим буде люд, хай живе в усьому світі мир і злагода, салют. І діти наприкінці цього, після прочитання роздумів над запитаннями, яким ви бачите своє майбутнє, що треба змінити у світі, щоб ваше майбутнє стало щасливим і мирним. А автори бажають дітям, щоб збувалися всі їхні мрії, а для цього насамперед хай хлібом і чорнобривцями для них завжди буде пахнути рідна земля.
Ось інформаційний напрямок змісту підручника «Літературне читання» розв'язується через розповідь та діалог з учнями, додаткові тексти, словничок, ознайомлення з джерелами інформації, словниками, енциклопедіями, збірками прислів'їв, приказок. Ну, наприклад, музику на слова пісні Івана Франка ми собі там після його вірша «Червона калина» зазначаємо, що написав Богдан Юрій Янівський. За народною символікою калина уособлює вродливу дівчину, дуб – силу. І у поезії поет майстерно відобразив у прагненні калини до сонця, любов до життя, переживання людини за свою долю. Поезія відзначається загалом глибоким ліризмом, милозвучністю, і ми даємо дітям завдання. Відшукайте пісню в записі і принесіть її на узагальнюючий урок. Перед текстом сформульовані завдання, які спонукають до уважного читання, усвідомлення, розмірковування над твором. Наприклад, прочитайте твір української письменниці Зірки Мензатюк. Про що в ньому йдеться, як авторка за допомогою слова описує почуття. Коло читання складають твори різні за жанровою і тематичною спрямованістю, які відзначаються чіткістю авторської точки зору, високою художністю. Твори, запропоновані для читання у читанці, значущі тим, що впливають на формування читацького смаку, є джерелом засвоєння духовних надбань народу, його моральних цінностей. Алгоритм роботи над темою спрямований на розвиток уяви, пам'яті, умінь спостерігати, аналізувати, робити висновки, висловлювати власні думки, доводити їх, аргументувати. Жанрово-тематичний підхід до художньо-естетичного змісту читання спонукає учнів до запам'ятовування творів і їх авторів, до висловлювань власних міркувань про теми, майстерність письменника, поета. У підручнику розв'язуються завдання з оволодіння учнями комунікативною компетентністю. Робота над мовою художнього твору – одна із важливих ланок у розкритті його ідейно-художнього змісту. Завдання і запитання до тексту спрямовані на формування умінь логічно, чітко і правильно висловлювати свої думки, вести діалог, будувати монолог. Також завдання спрямовані на засвоєння етики спілкування, на виховання уваги до лексики, якою письменник створює психологічний чи портретний характер персонажів, збагачення мовлення прислів'ями, приказками, розкриття змісту фразеологізмів, формування умінь переказувати зміст прочитаного близько до тексту, коротко, вибірково, творчо, робити риторичний аналіз мовленнєвих ситуацій, розігрування діалогів, участь у драматизаціях. Пропонується також завдання на формування умінь ділити текст на частини за складеним планом, за орієнтирами, складати план твору. Виховання уваги до художнього твору. Ну, наприклад, доберіть до вислову «палець об палець не вдарити» близькі за значенням із запропонованих.
Ні за холодну воду не братися, ловити гав, байдики бити, сидівши, склавши руки, ні пари з вуст, або іншого плану завдання, інсценізація, драматизація, складання п'єси за змістом оповідання, створення казок, ну або ще ось таке, таке завдання. Завдання прочитати в оповіданні, якщо візьмемо оповідання Анатолія Григорука «Скарб Антончика Монте-Крісто», який входить до нашої читанки, і завдання прочитати в оповіданні казку і прочитати оповідання без казки. І ось такі творчі завдання спрямовані на розвиток уяви, емоційної сфери, на володіння мовленням як засобом спілкування і засобом художньої виразності. Якщо ми вже сказали про мовлення, то я хочу звернути, шановні вчителі, педагоги, на ваше мовлення, щоб ви стежили за своїм мовленням, адже воно є зразковим, воно є для насліду... для наслідування вашими вихованцями, учнями. Тому правильно наголошуйте слова, я ще раз повторюся, можливо, ви це знаєте, але вже не ображайтесь, правильно наголошуйте слова одинадцять, чотирнадцять, читання, завдання. Наше завдання – виразне читання, так завжди я говорю своїм студентам. Е, новий, фаховий, живопис, машинопис, рукопис, ну що там, форзац, фольга. Е, ми з вами порушуємо питання, а не піднімаємо. Ми вітаємо із прийдешнім святом, а не з наступаючим. Ми відчиняємо двері, ми розгортаємо зошити, ми